Привет на канале Аня.
Плюс Роман.
І сьогодні ми відкриваємо Монстер хай косметику.
Та Анічка гуляла і теж собі купила косметику, так?
Угу.
А гроші на косметику дала бабуся, прабабуся, так?
Так. Так.
Так що, бабуся Броня, дякуємо.
Дякуємо.
Так, і в нас тут ми маємо, що ми? Та ми маємо дівчаток Монстер хай. Так, Анютка, давай, кого ти пам'ятаєш?
Кулія і...
Так.
Мам, допоможеш, мам?
Допоможу, Френкі.
Штай.
Так, ти не ту показала.
Дракора.
Та, Дракулора. Клео де Ніл.
Та ні, вот.
Не ця. Ось ця наша. Так, а кого ми ще не знаємо? Ми ще не знаємо оцю, так що, будь ласка, напишіть нам в комент, як її звати.
Не знаємо. Пишіть нам коментарі. Звати.
Так, щоб ми на наступний раз знали. А це, напевно, Клодін.
Оце.
Ось ця Клодін. Так, якщо ми когось неправильно написали, теж нам напишіть.
Ладно. Так.
Ну все, всіх назвали.
Так.
Давай будемо відкривати. Давай, подивимося. Так, спочатку. Ну, хоча, що дивитися, зараз будемо все користуватися всім. Відкривай. Ось так, розпакували ми все.
Трохи туди.
Ось, а ну давай. Що там ще є? Помада.
Помада така. Вона настояща. Та, вона настояща, дивіться.
А ну дай, попробуй на ручку. Намалюй мені. Ага, настояща. Тільки Анічка легенько малює, боїться, та? Вона така червона.
Так, кісточка.
Кісточка, це, напевно, для помади або для тінів, та?
Вот це. У нас ще два.
Ще зелена. Ух ти, два в одному. Дві помади разом, бачили? Класно, так. Зелена помада.
Ногті.
Ногті, отакий лак для ногтів.
Тіні.
Так.
І щочки.
Так, тіні, щочки, помади.
А ні, це тінь.
Ну, давай, показуй, як ти... А ну, давай гарно закрий ту квіточку. Вона закривається?
Подивимося.
Давай, подивимося.
Ой. Так.
Ух ти, це листочок. Ми думали, це квітка буде. Це листочок. Так, все закривається чи не закривається? Має закриватись. Погано поставила щось.
О, вот.
Ну як, получилось? Так, защолкнула вже. Вже є. Ну все, тепер відкривай.
А тепер треба ще ту защолочку відкрити. Є. Ну все, з чого будемо починати макіяж?
І
З помади, та де? Давай спочатку очка, щочки, помаду в самому кінці треба, ногті потім, так?
так.
Ну давай, що, очі будеш малювати?
Так.
Давай покажи, що це в тебе така за кісточка гарна?
Там малювати
Сердечко? Я думаю, що очка.
Так?
Так, давай подивимося, сердечко. Ти бачила? Кісточка сердечко, ось така.
А вот кісточка, знаєш, куди туди? Туди?
Який ти колір вибереш?
Ось. Червоне.
Червоні очі? Може, то щочки червоні мають бути? Ти хочеш собі макіяж зробити як хто? Подивися на коробочку і подивися, який в дівчаток макіяж. Може, ти хочеш стати одна з Монстер хай? Френкі?
Штейн.
Штайн.
Штейн.
Френкі Штейн. Давай, робимо тоді макіяж такий, як Френкі Штейн.
Дивимося на коробочку.
Так, постав собі коробочку.
А тут нема таких блекс.
Бльосточок нема. Ну давай шукати, може є десь.
Туди?
Давай, тобі буду допомагати. Хочеш?
Так.
Давай, обертайся трошечки. Очка закрий. Ось так. Давай інше.
Рожевий. А потім я буду духами і... Ну це дуже потім. І ногті.
Так. А ти знаєш, що вона, бачиш, так шита між собою? Бачиш, в неї тут шви йдуть. Тобі теж треба буде такі шви малювати.
Так.
Ну, давай. Так, сині ми намалювали. Давай трошки поправимо. Дивися в дзеркало тепер. А шкіру тобі теж будемо робити зелену?
Це
Давай, подивися, є там зелений?
сім. О, багато.
Багато зеленого. Ну давай теж робимо шкіру зелену. Так?
Так.
О-хо-хо, зараз щось буде цікаве. В Ані буде зелена шкіра. Так, дивися, у нас оце є.
Мама, я поставлю.
Давай. Плаття? <laughs> Монстр в платі. Так?
Так, середній якийсь вісім.
А чорно-біле волосся як ми тобі зробимо?
Може на
О, тобі треба, знаєш, ким було бути?
таке.
Дракулора. В нас ще ж ті фарби, що ми відео знімали про фарби для волосся, залишилась рожева.
Ну, хай буде.
Ну, нічого. Помиєшся, так?
А чому? А чому?
Я, Юля, не хоче.
Зелений колір, все, можеш подивитися. Правда, нерівномірно у нас вийшло нанести, <laughs> ну, але зелена. Ну як? Похожа?
Угу.
Давай, будемо продовжувати.
Що?
Мені здається, можливо, якщо ми додамо червоні, буде гарніше, тому що не видно рожевих. Давай. Очка поправимо. Закривай очка.
А я похожа?
Так.
Я собі духи взяла. Он не знаєте, яким?
Так, тепер що нам треба?
Розами.
У нас немає чорного олівчика. Немає в наборі чорного олівчика?
Чорного олівчика?
І тінів нема. Давай подивимося, як зелена помада малює. А, малює? Малює отак зелена.
Але ж мама, але ж я одна краш.
Так, ми червоною маємо.
А я о, червона.
Так, давай. Ну так малюй.
Ой.
Давай я тобі поможу. А, вона висовується і ховається. Давай гарно намалюємо. Губки. Ось. Так, не танцюй, бо губи криві, очі криві, губи криві. Так, подивися. Ну як?
Нормально.
Так, давай тепер шрамчик зробимо тобі теж такий.
А це яким світом?
Чорний. Так, давай отакий шрамчик тобі теж намалюємо. О! Все. А ну подивись.
Може подивитися? Ага. А ще на шиї має бути сам.
Ще на шиї шрамчики. Ну, давай. Так шию теж треба робити зеленою, чи не будемо? Ну, давай, піднімай, просто зробимо шрамчики.
Не буду.
А так, тік-тик-тик. О. Так. Ну як?
Добре.
Давай. Отак. Спонтанно в нас вийшло, так? Думали просто показати наборчик. А перетворили Аню на монстра. Френкі Штейн! В нас удома. Так, Анічка?
Так.
Кого ти хочеш налякати?
Мамо.
Ой! Мені страшно.
А ще є ще духи.
Духи, ну. Нанеси собі духи. О, до нас Юра проситься у гості. Ну що, покажемо Юрі ту, яка наша Анічка?
Стоп, стоп, я тільки гарно зроблю.
Давай. Запускаємо Юру. 3, 4. <laughs> Подивися, яка наша Анічка. Привіт! Ти хочеш ти до Анічки? Іди до Анічки, пішли.
Я малюю ногті.
Подивися, яка наша Анічка. Ти бачиш, ось такий в неї наборчик, та, вона робить.
Дивись, я тобі покажу листочок. Дивись, листочок. Опа.
Юрчику ця косметика дуже сподобалась, правда, Юрчику? І він навіть хотів собі взяти гратися. Такі помади, так.
Так.
Гарно, Юрчику. Так, синочок?
Я тільки...
Ой, Юра, ти собі тільки губи не намалюй зелені.
Так. Будеш, давай.
Ну що, Анютка, ти готова? Ну все, давай.
Так. Всем пока и подписывайся на канал Аня.
Плюс Роман.
Пока-пока!